Бажаєш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS, 57 серія. Майстер-шеф. Частина перша. Вау, з приземленням, браття! Оце політали.
Проте повернулися. Здається, так.
Ну,
Та бачили ми вашу пику, чи ми вітаємо. В сенсі.
Чали.
Та не ревнуй. Ти ж теж там поруч стояв. Отже, тепер ми маємо зробити щось новеньке? Тобі що, старе набридло? Тобі що, шило на мило, що цвях на перуку? Молодчина викрутився.
То сьогодні ви робитимете те, що Taehyung хотів колись. Папандос. Є, точняк.
Оно, RM аж перекосило. Ти навіть боюся. Тут хоч би як, не кажучи про добре. Не боїся, ми ж поруч. Тут головне пристрасть. Як це зуміємо, то й все нам вдасться. Не мала баба клопоту. Зустріла італійця.
Що? Це ж кльово.
Конечно.
Ти тільки скажи, я миттю тебе порадую.
План був саме такий.
Фістал тобі в поміч. Лотерейки все покажуть. От що нагнітати. Доля сама знає, хто з ким.
Сенс. Ну-ну.
Як готую, так і випало. Головне, щоб здоровеньким був. Це доля.
Аж, дідько. Поглянемо.
Та тут пороблено.
То змова.
Я довірюся тобі, а нерви вже заграли.
Себе. Оно, ставай до своїх. Ти теж посунься. Тут вже точняк. Ставимо туди.
Оно.
Куди? Сюди.
Ти що, ворожка? Та ві все бачив. Ти ба, дитинка щаслива.
Глазастик наш. Наготуємо таке, що зойкнеш.
Та що саме?
Ти сам вигадав. Та правду кажу. То які ідеї? Репери в галушках? Порвемо всіх. Охолонь ми готуємо. Ми боги кухні.
Він головний.
Та ви що? Та офігеть.
О!
Коротше, такий крутий, що шаурму не їсть.
Боротися за м'ясо? В сенсі. І паста, не з мермешмельки. Стали всі гарненько. Посунься. Відзелинь. Пропустіть.
Налякали дядьку. Це найважливіша частина.
Так-так, без нього кіна не буде. У що граємо? Для початку І це знає.
Ти ба.
Проте є але. Вам потрібно бути обережним.
Тримаймо яйки.
І головне, щоб яйця були холодними.
Що?
Прямо на потилицю?
Та то гапа.
Як ляпне.
Прикол з чим вщухни.
Ти реально цього хочеш? Годі. Повітря стрясати.
Як мені це зробити?
Цього ніхто не робив. Не соромся.
Відпусти звіра! І що?
Бензин скінчився. Тримай.
Бо рук не чую.
Що ті гремлини? Калапуця, що є сили, а в нас щось не за планом.
Дозволь зміню тебе, бо бачу гапа.
Шо, шо, шо? Ні-ні-ні-ні-ні.
Тоді зміни мене, богину.
Ні-ні. Крути поршнями.
Що? Ні. Йой!
Здається, ця серія стане хітом завдяки Чиміну. То хто там переможець? Обирайте. Та ще крутіше, ніж був. По-перше, нас не цікавлять оті свинина й курка.
Вона смачна, та й шмат товстіший.
Ми щойно гуглили та з'ясували.
Серйозно?
Так, оці грудки популярніші, ніж здаються.
От я хочу показати армії, це було невикупно. Пасту не дають, є ще якась гра.
А ти що, гадав, що у касті ти?
Ти мене питаєш.
Тому спочатку шеф-кухар сам продемонструє.
Рука точно знала вагу.
Та от шеф, ви таке вмієте.
Довжина ширша, ніж я очікував. Круть! Вау! Це неймовірно! Магія!
От вам потрібно відшмагати, май не займай. А ми перші. Пригадай формулу дискримінанту.
Навіть так?
Я відчув. Ти щось відчув?
Менша, ніж у шеф-кухара. А це вже магія.
Технологія. Погнали.
Та ріж вже його.
Рубай, шмагай, трощи.
Мені йти першим.
Я піду першим. Чи я? Ні, я піду першим. Хьон, ти перший. Я врубаю точно 200. Чи то, може, пограємо по-розумному?
Ніхто й не намагався.
Ну, тут одне з чотирьох. Або менше, або більше. Шеф, проти кого товаришуєте?
Це гапа.
Та знущання. Та я тут потерпілий.
Та невже?
Йома-йожик. Математичний клуб, увага. Цей шмат то масло.
Чого?
Того. О,
Я в шоці. Та вони...
Що? Ну, Аж. Вай! Та тут вах! А ті вже хрумають. Божечки, куди? Воно ж сире. Чого ти калапуцьку закрутив? Слухай мудрість. Вершки то є клас. Боже, поможи. Сам вигадав і потерпаю. Чи то знав, чи то вегани шаманять. Ага, от я суперськи варю макарошки. Кажу, повір, довірся та розслабся. Маємо цукерку зліпити. З чого? З того, що лишиться. Ну, баранки гну. Повернися до людей пикою, а не сракою. Йой. Чи може дасте нам рекомендацію? Ну, насправді я не люблю короткі. Папандос, та це гапа. Тоді воно, оці, як оце чудо зветься? Та звідки ж я знаю? Ні, ні, круть команда. Навіть думки різні. Ви коли-небудь бували на справжній кухні? Я от бачив таке тільки по телевізору.
Реально.
Ми просто мусимо зробити ось так. Еге, точно. І отако ще. А ще смаження на вогні. Отако, отако. Тут тільки кров, піт та сльози. Потім отако робили гарненько, ось сіллю. Кайфуйте! Чо? Песто з базиліка? Це то що це? Глухуювати чи що? Базилік. Та чую. Калапуцяти я вмію. Будь ласка, відійди. Дорогу спортикам. Звільніть шлях. Чи треба колопуцяти при готуванні? Щоб без передозу. Та ти що? Jin!
Jin!
Я не знав цього раніше. В блендер? Так, у блендер. А це найважче. Та ви що? Та після такого ти станеш кухарем. Що? А, точняк, там все довго. Пекельна кухня за роботу! Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!